Славімо Його!
Знаєте, ви мене освіта сьогодні як то розчулила, чи як то виразитися, бо вперше 15-те Різдво, коли я голова, заспівали коляду, з якою я виріс, «Бог предвічний». Правда, ви її скоротили, але слава Богу, що хоча б це я вчув, то є коляда, там, де я родився, де під вікном співають лише її кругом. І в хатах теж вона починається, Святий вечір, Різдво Христове, починається з цієї коляди. Здивували ці діточки, що ви то так організували, як то всі садочки наші, і вони молодці. І мені приємно сьогодні вітати їх. Що всім побажати? Здоров'я всім. Ну і дай Бог, щоб слідуюче Різдво ми вже святкували під мирним небом, щоб вернули нам ці вихідні на Різдво і так далі. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші колядники, наші учні, наші переможці, шановні педагоги, батьки, гості, всі присутні. Сьогодні в нас таке надзвичайне свято. Другий день ми святкуємо найсвітліше, найпрекрасніше свято – це Різдво Христове. І хочу зазначити, що у утренні є такі слова: «Христос народжується, славте Його! Христос із неба, зустрічайте! Христос на землі, бадьоріться і радісно співає уся земля». Ми можемо собі задати питання, чи можемо ми радіти у такий час, у час війни? Не лише можемо, а і мусимо. Тому що це свято народження Ісуса Христа, це свято віри, надії, бо саме Він переміг зло, переміг темряву і переміг гріх. І ми впевнені, що дійсно, якщо ми будемо колядувати, радіти такою різдвяною радістю, ми обов'язково переможемо, тому що коляда нас об'єднує. Ми сьогодні тут такою спільною освітньою родиною зібралися, як на коляди вдома. Ми колядуємо і прославляємо нашого Ісуса Христа, щоби Він нам дарував мир, здоров'я, щоби настала перемога і ми могли спокійно працювати і прославляти нашу громаду, наш рідний край і нашу Україну. Щиро вас усіх вітаю, дякую нашим захисникам, дякуємо і будемо пам'ятати тих, які загинули, що дійсно завдяки їм ми можемо сьогодні тут з вами так щиро колядувати і радіти, і ділитися цією радістю. Христос рождається!